І всім привіт, з вами Полі нижнє подчеркивание Airbox. І ми сьогодні будемо якийсь тавер грати. Да, не кажіть, я сьогодні з камерою граю. Так, клубничний башня. Клубнична як башня. Strawberry Tower. Ну давайте поіграємо. Так. Сьогодні на телефоні. Мене лагає, прогрузилось. Так. Ладно. Аккуратненько. Аккуратно. Аккуратно. Давай. Аккуратно. Так, аккуратно, тільки щоб головне не впасти. Не кажіть, я з камерою граю, це вообще крінж. Ладно. Аккуратно! А ну урон наносить. А, ну тільки урон. А. Ой. Бляха-муха, як це пройти? О, все. А! Чого? Ну ладно, проходимо, саме головне, що не на низ. Так, аккуратненько. Чи якось темно так стало? Ладно. Аккуратно. Аккуратно, давайте, аккуратненько. Саме головне. Що це таке? І спустя 3 хвилини я це пройшла. Так, проходимо акуратно, я сейчас урони наносила. Так, бабуці, акуратненько. Акуратно. Так. Що це таке за підлога дирява? Strawberry. То там бабулці, тут strawberry. Я мастер вообще в паркурі. Вот, це даже видно. Ой. Ай. Ой. Давай, аккуратно, давай. Клубнички. Мяу, мяу, мяу. Всё. Думаю, ми скоро цей паркур пройдемо. Ага, там ще скільки. Ладно, буду проходити. Хто нам запрещає? Оця штука для лохов. Оця штука. Так, давай. Ага, через 5 секунд я через цю штуку перейшла. Ай. Аккуратно. Ну тут надо даже просто йти. Вот тут клубнички. Ну це всі можуть. Це просто легкотня. Я просто даже прыгалку не нажимаю.
А! І от я вже вернулась, коли пройшла цей паркур, де я там упала. І от проходь. І от я вже тут. І от я тут і проходимо ще. Чого я граю в Roblox і бачу ось це? Це квадрати, це як в Майнкрафті. Бляха-муха, що це? Тепер нам треба пригати. Пригаємо, пригаємо, пригаємо. Все, пропригали. І тут ми теж пригаємо. А, чого так швидко? Що це? Це якась чебурашка, це якась нова модель. Чого я упала? Я упала, я упала на низ. І більше рубрики про паркур не буде. І всім пока!